Друзі! Хотів же ж я таке круте відео зняти. Хотів я собі цю q7 залишити. З минулого відео ви знаєте, що я там навіть в інстаграмі хотів запустити одне авто, інше авто, от воно буде продаватись, от доля вирішить, яке авто продасться швидше з цих двох. Зараз ви мене бачите з пивом. Ви бачите, як я це пиво ставлю сюди в q7. Що це може означати? Це означає лише одне. В Інстаграм не виставилось жодне авто, але це авто вже продане. Як воно продалось? До мене прийшов запит на q7 з меншим трохи пробігом, але з досить хорошою комплектацією потрібна була q7, і потрібна вона була з 17-го року, здається, якщо я не помиляюсь, чи навіть з 16-го. Але пробіг мався бути до 160 тисяч. Тут автомобіль в мене 170 тисяч. Тут автомобіль в мене має комплектацію, яка перекриває просто 99% запиту, який до мене прийшов. І зацікавлений чоловік, зацікавлена особа перейшла в покупці, перестрибнувши стан замовника, <laughs> так би мовити. Я надіслав фотографії, надіслав всю інформацію по даному автомобілю. День чоловік поміркував і потім каже: окей, я беру машину. Я її забираю. І все. І так доля вирішила вже вкотре, що цей автомобіль не буде моїм. От як було з Volvo, пам'ятаєш? Я її придбав, і я її нікуди нікому не показував. Хоча ні, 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 ні. В мене ж її хотіли також забрати. Але справа була в тому, що я вже пообіцяв, що я Passat віддам. Я це просто відчував, і я це знав, що якщо я Passat не продам, не пообіцяю, то Volvo в мене це піде. І так би і сталося, тому що я лише показав отак край машини, ну, можна сказати, вже своєму знайомому. Він каже: це та машина, яку я хочу. Це та машина, про яку мріє моя дружина. Все, давай, я тобі придбаю Passat. Я сам куплю тобі Passat, якого хочеш. Що хочеш, ти куплю. Дай мені цю машину. Але все рівно, поки ми, не ми, поки я собі шукав заміну цій Volvo, там вже трохи перегрались і взагалі електричку ми придбали їм. Так ось, друзі, Audi Q7, Volvo V90. Абсолютно різні машини, абсолютно для різного вони побудовані, але вони трохи схожі, ці автомобілі. І через те, що через те? Через те лишається в мене Volvo, і все. Я хотів показати, як все також в співвідношенні. От велика деталь, ти знаєш, що це таке?
Так, правильно, це алюмінійні диски. Так. Це те, чим зупиняється автомобіль. Тут колодки, точніше, супорт здавлює колодки, і, відповідно, він зупиняє це. От великий вони, великий цей диск. Так, він великий, він тяжкий. Але тепер йди сюди. Ззаду ми поміняли вже сьогодні спереду поставити. Подивись туди. От на фоні автомобіля всього. Він великий там? Ну, так, але на фоні всього автомобіля він якось ховається, він вже не такий великий, не? Оп, і все. І це вже малесенька деталь. Це ми гальма маємо поміняти на цьому автомобілі, тому що вони були вже зношені зовсім. <clears throat> Задні вже замінили, передній замінимо і буквально з дня на день перевізник приїде, забере цей автомобіль. Отже, ви мались побачити цей автомобіль в Інстаграмі. Я думаю, що в принципі в Інстаграмі ви його побачите. До речі, можете зайти в Інстаграм, або навіть не так. В перший коментар під цим відео ми запакуємо актуальні автомобілі, які в нас до продажу представлені на цей момент. Ви можете туди перейти в Інстаграм і подивитись, які автомобілі є. Але знову ж таки, ось цей автомобіль, його ніхто не бачив, ніхто не знав, нічого. Він також продався моєму підписникові. Друзі, що в нас має це авто? По-перше, це S-Line у нас зовнішній. По-друге, в нас 3 літра турбодизельний двигун на 272 кінські сили. Виробництво кінець 17-го року, реєстрація в нас, здається, перший чи другий місяць 18-го року. Автомобіль спочатку їздив в Німеччині, потім автомобіль поїхав в Данію, і з Данії автомобіль повернувся в Німеччину. В Німеччині він не встиг поїздити, і він поїде вже в Україну. Зовнішній S-Line, Quattro, само собою. LED фари в нас присутні. Автомобіль вміє самостійно запарковуватись. У автомобіля є адаптивний круїз-контроль, у автомобіля є камера нічного бачення і камера 360 градусів. Автомобіль у нас білий, але білий незвичайний, білий з металіком. От білий, білий, але наскільки різні вони. Цей трохи жовтіший, цей сіріший. От якось Passat, він мав цей металік, пам'ятаєш? Але на ньому цей металік ти швидше бачив, ти швидше розпізнавав. Хоча це білий також з металіком, і це білий також з металіком. Але цей металік ти на перший погляд не розпізнаєш, потрібно вдивлятись, він дуже-дуже-дуже мілкий. Це не буде видно зовсім. Я навіть це не з першого разу побачив.
Так, я думав, що він просто повністю білий, але потім на сонці це було видно, що він металік. Дуже мілкий металік. У нас є оригінальні 20-ті колеса. До речі, ось так звідси зніми. Там 20-ті колеса і тут 20-ті колеса. Але там вони якісь більші, здаються, ні? Пишіть мені в коментарі, чи вам здається воно так більше чи менше. Пневматична підвіска є. Ну, друзі, я це авто купував як для себе. <laughs> І через те я дуже слідкував за тим, щоб наявність певних опцій у нього була присутня. Панорамний дах в нього присутній, фаркоп в нього присутній. Би ще зробити його в Black Edition, щоб в нас це було чорне, це щоб у нас було чорне і решітка була чорна. Просто ціни в цьому автомобілю не було. До речі, це якраз було на думці, якби цей автомобіль лишився мені. Я або решітку замінив би, або зробив би її чорною, не знаю, чи це фарбою було б зроблено, чи плівкою, і однозначно я плівкою затягнув би чорний бік, зробив би йому. Все, що хромоване, все було б в нього чорним. Прозора історія в нього, в нього фарбоване праве переднє крило і, в принципі, все на цьому. Ну і гальма просто, я таких ще зношених гальм не бачив. Заходь всередину, хоча це ми також на фото швидше за все покажемо. В нього є третя, четверта зона клімат-контролю, в нього є підігріви сидінь заднього ряду, в нього є амбієнтна підсвітка, він має підігріви передніх сидінь, що само собою. От що мені заважає, це те, що немає в нього дотяжок дверей. Це було б приємно, але це дуже мало хто має їх. Дуже мало які автомобілі мають їх. Так, я тобі відчинив, будь ласка, проходь. Рік двигун, пробіг я вам сказав, я вам не назвав вартість. Вартість кінцева цього автомобіля в Україні складе 44 тисячі євро. В нього мега комфортні сидіння з підколінною підтримкою, яка електрично регулюється. Можна сказати, це у нього самі максимальні сидіння, якби ще в них був масаж, але масажу в них немає в цих сидіннях. Цифрова приладова панель, датчик світла, датчик дощу, асистент утримування смуги руху. Опа, і вилізло колесо. А ну-ка в іншу сторону. Опа, і в іншу сторону повернулося. Ну, те, що колесо повертається, в цьому нічого дивного немає, правильно? Але справа в тому, що переднє колесо воно. От так Audi Q7 вміє в нас їздити. Акустичне скло бічне в нього є. Ну і кермо, звісно, швидше за все, якби цей автомобіль мені лишився, я б кермо тут замінив на трьохспицеве, на спортивне саме від S-Line, тому що в нього немає внутрішнього пакету S-Line, але є зовнішній пакет S-Line. Як вам цей колір, до речі, по сидіннях? Пишіть мені в коментарі. Звісно, Через камеру він не так буде виглядати, як він насправді виглядає. От скажи, як тобі, ти на фотографіях бачила його, а потім вживу. Як він вживу виглядає?
Краще.
Вживу набагато краще. Він набагато насиченіший і темніший, аніж він вживу. Але знову ж таки, його можна дуже сильно затемнити камерою, можна дуже сильно засвітлити, але, як правило, камера, якщо ти в автоматичному режимі робиш фотографії, робиш відео, то камера його засвітлює, цей тон. А так то він дуже красивий. Автомобіль мега комфортний, автомобіль мега зручний. Просто тут не сидиш, ти просто тут лежиш. Лежиш як не знаю хто. Сидіння регулюється, нахил регулюється, віддвигається, задвигається. Тобто ти робиш собі так, як це тобі потрібно. Навіть це для мене вже забагато. Я б так не хотів ось, як спинку зараз я відрегулював, це зараз комфортно. Автомобіль їде просто, просто мега. Ти як сідаєш з Volvo сюди, по-перше, що дуже сильно відразу відчувається. У Volvo якось шумоізоляція у V90 просто крута. Якщо ти порівнюєш з XC60 або з V60 або з іншими автомобілями, навіть такого класу, якщо ти береш Audi A6, шумоізоляція дуже крута загальна. Але двигун у Volvo працює просто, ну як, ну він грубо працює. Ти чуєш там двигун. Сідаєш, наприклад, в п'ятірку 520, дизель двохлітровий той самий. Там не чути двигуна, не чути, як він працює. Сідаєш сюди, лише ти трошки більше газку дав, все, ти чуєш по місту, що мені заважає, ні, це ти по місту. Так, це у Volvo. А тут немає його. Тут, по-перше, 6 циліндрів. Він вже працює набагато рівніше, аніж чотирьохциліндрові. Він працює, в нього, знаєш, немає таких, от в чотирьохциліндрових вони якісь ударами йдуть. Оці вибухи ти відчуваєш ударами певними. А тут ти навіть не відчуваєш, як працює сама камера згорання, грубо кажучи. Тому що там ти це відчуваєш, а тут ти просто чуєш жжж. От воно якось шум зовсім по-іншому, сам шум, а також набагато тихіше. Ти стаєш на світлофорі, вимкнувся двигун, не вимкнувся в старт-стопі, ти це не дуже розумієш, тому що він дуже м'яко і тихо працює. Ну і плюс ще дуже-дуже сильно зашумлено. Тому що такий двигун в А6, там його чути просто капець як. А тут це дуже приємно. Пневматична підвіска. В комфорті ставиш, Просто наче ти сидиш в себе перед телевізором в своєму зручному кріслі, а не їдеш на автомобілі. Цим вона мені дуже сподобалась, дуже зайшла. Звісно, є якісь певні речі, які мені трохи заважають. От асистент утримування смуги руху тут працює зовсім не так, як би я собі хотів, як я собі це уявляю. Немає саунд-системи. Для мене це важливо. Ну і, в принципі, все. А так, це автомобіль ідеальний. Якби він так швидко не пішов, я б собі його залишив би. От ти на Volvo ставки ставиш, так? Що, ну, звісно. Знову ж таки, так як я і казав в минулому відео, Volvo в даній комплектації в нас дуже-дуже рідко зустрічається. Та взагалі Volvo рідко по дорогах їздить, порівняно з Q7 тією самою. Volvo в хороших комплектаціях дуже рідко, а тут в нас крос-кантрі. На крос-кантрі ще й Ocean Race накинуто. Я запитував офіційного дилера, скільки їх було побудовано, тому що в різних джерелах я різну інформацію знаходив. Найбільшу кількість машин, які були побудовані саме в Ocean Race Cross Country, це 3000 я знаходив. Розмовляю з офіційним дилером, був я на інспекції, вони не знають цього. І кажу, якось можна це дізнатись? Ні. Зараз, типу, раніше було це все просто, раніше перетелефонував, дізнався, а зараз з цим всім складно. Ось так. Ну, звісно, пішли ми в Volvo, зараз сядемо. По місцю, я б сказав, що приблизно десь так, як в А6. Навіть тут трохи комфортніше, тому що ти вище сидиш на задньому ряду сидінь, аніж в А6. І сама посадка комфортніша, я б сказав. Ну, а по місцю приблизно так само, як в А6. Чому в А6? Тому що, ну, це авто саме конкурує за шостою. Звісно, воно не може конкурувати з Q7. Це, якщо що, можна ставити XC90. До речі, XC90. <laughs> О, ну, вона купилась. XC90, де мій телефон? А, потім згодом перетелефоную. Я ще не знаю, чи вона буде продаватись, чи ні. Я XC90 ще придбав. І також, до речі, з Данії. По комплектації. Ось мені подобається, що Volvo приділяє увагу не лише передньому ряду, а також і задньому ряду сидінь. Тут все красиво, цей алюміній, тут як це все зроблено, шкіра тут прошита. Якраз видно, що увагу дизайнери приділили. Тому що в більшості автомобілів, якщо це, звісно, не А8, якщо це не 7, якщо це не S-клас, туди дизайнери попрацювали, а сюди, як правило, ну, буде час, то якось увагу приділимо, не буде час, і так піде. Якось щось там зліплять.
А тут дизайнери попрацювали. Звісно, там дизайн, він якийсь трошки, я б сказав, би, вже на сьогоднішній день міг би бути кращий, але знову ж таки, ми маємо 24-й рік, а цей автомобіль був розроблений, ну, в 15-му, 16-му, тому що в 17-му він вже вийшов на ринок. Але от дизайн попереду мені, я ж кажу, що подобається більше, ніж в XC90. Хоча XC90 скоро також прийде. Пробіг там буде 140 тисяч, комплектація там буде також просто ого-го. І також буде там топовий двигун стояти ще й, швидше за все, з чіпом. Я в цьому не впевнений, але швидше за все там чіп буде стояти. Сидіння! Як виглядають сидіння? Звісно, авто брудне, авто пару днів не прибиралося. Але ви на фотографіях також це все побачите, що тут сидіння створювались з любов'ю. Тут сидіння дійсно створювались з любов'ю. Тут дизайн цієї дверки створювався з любов'ю. Тут все якось гарно створювалося. Як вони обіграли тут мультимедійну систему, як вони тут шкірою це все обшили. Покажіть мені, скільки А6 на сьогоднішній день мають шкіряну приладову панель. Покажіть мені, скільки А7 на сьогоднішній день мають шкіряну приладову панель. Це одиниці. Volvo собі дозволяє це ще робити. Звісно, також серед Volvo їх дуже-дуже мало шкіряних панелей. У XC90 точно така сама ситуація. Ти береш по ринку, дивишся, ну, десь, я б сказав би, відсотків 90 автівок, які на ринку присутні, вони просто тут з пластиком, без шкіри. Тут так само пластик без шкіри. Ну, а ця комплектація. І тепер ми беремо. І це навіть тут цікаве. Це Ocean Race. Це в нас також не таке, як у всіх інших автомобілів. Це мені подобається. І, відповідно, далі буде вона мені подобатись ще певний час. Тому що вона лишається. Бачиш, твої ставки зіграли, автомобіль залишився. Хоча я дійсно, я ще до останнього, не то що вагався, я просто не міг прийняти рішення, яке з цих автомобілів я собі залишу. Так як в мене це було з Volvo. Коли я її придбав, я чітко сказав, що все, я її собі залишаю, і я її ще не отримав, а вже по Passatу я перетелефонував до того чоловіка, котрий півроку за мною ходив і просив мені продати того Passata. Перетелефонував і сказав, що все, він вже я маю заміну, забираю. Тому що я знаю, якби я цього не зробив, то ця Volvo продалася б. І вона знову ж таки продалася б без Інстаграма, без нічого. І просто так випадково, через те, що я просто отак зробив фотографію фари і надіслав йому. І він відразу впізнав. Ocean Race! Це білий Ocean Race! Друзі, пишіть ваші думки з приводу цих автомобілів. Який би автомобіль ви собі залишили. Рік приблизно однаковий. Це у нас 19-й, це у нас 18-й. Я зараз про реєстрацію кажу.
По комплектації, як ви бачите, що вони також приблизно однакові, тим, що вони є цікаві комплектації, вони є небуденні, такі комплектації щодня не зустрінеш. По вартості, звісно, вона була б дешевшою в продажі, ніж ця Q7. Але пишіть мені ваші коментарі, ні, <laughs> в думки. Пишіть мені ваші думки в коментарі, який би з цих двох автомобілів ви б залишили собі. Подивитесь на фотографії, чи подивились вже ви під час відео. Пишіть ваші думки в коментарі. Підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі в наступному відео.